І прийшли до мене мужі з Ізраїлевих старших, і посідали передо мною. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, ці мужі допустили своїх божків у своє серце, а спотикання провини своєї поклали перед обличчям своїм. Чи ж можуть вони запитувати мене? Тому говори з ними, та й скажеш до них, так говорить Господь Бог, кожен чоловік з Ізраїлевого дому, що допустить своїх божків у своє серце, а спотикання провини своєї покладе перед обличчям своїм, і прийде до пророка, тому я, Господь, відповім, згідно з цим, згідно з многотою його божків. Щоб схопити тих з Ізраїлевого дому за їхнє серце, бо всі вони віддалилися від мене через своїх божків. Тому скажи до Ізраїлевого дому, так говорить Господь Бог, наверніться, і відступіть від ваших божків, і від усіх ваших гидот відверніть свої обличчя. Бо кожен чоловік із Ізраїлевого дому або з чужинців, що мешкають серед Ізраїля, коли відступить від мене, і допустить своїх божків у своє серце, і покладе спотикання своєї провини перед обличчям своїм, і прийде до пророка, щоб запитати мене, тому я, Господь, відповім від себе. І зверну я лице своє проти цього чоловіка, і вчиню його за знака та за приповістку, і вигублю його посеред свого народу, і пізнаєте ви, що я Господь. А пророк, коли б був зведений, і говорив би слово, я, Господь, зведу цього пророка, і простягну руку свою на нього, і вигублю його посеред свого народу Ізраїлевого. І понесуть вони свою провину, яка провина того, хто питається, така буде провина пророка. Щоб не блудив уже Ізраїлів дім від мене, і не занечищувався вже всіма своїми гріхами. І будуть вони мені народом, а я буду їм Богом, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, коли згрішить проти мене земля, спроневірюючи, то я простягну свою руку на неї, і зламаю їй хлібну підпору, і пошлю на неї голод, і вигублю з неї людину і скотину. А коли б серед неї були три мужі, Ной, Даниїл та Йов, вони в своїй справедливості врятували б лише свою власну душу, говорить Господь Бог. Коли б я перепровадив по землі люту звірину, і обезлюдніла б вона, і стала б вона спустошенням, так що ніхто не проходив би нею через ту звірину. То і ці три мужі серед неї, як живий я, говорить Господь Бог, не врятують вони ні синів, ні дочок. Самі вони будуть врятовані, а край стане спустошенням. Або коли б я спровадив на цю землю меча, та й мечеві сказав, пройди по краю, і вигуби з нього людину і скотину.
То ці три мужі серед нього, як живий я, говорить Господь Бог, не врятують синів, ні дочок, бо врятуються самі тільки вони. Або коли б я моровицю послав до цієї землі, і вилив би на неї свою лютість у крові, щоб вигубити з неї людину і скотину. А Ной, Даниїл та Йов були б серед неї, як живий я, говорить Господь Бог, ані сина, ані дочки не врятували б вони. Вони в своїй справедливості врятують тільки свою власну душу. Бо так говорить Господь Бог, хоч послав би я на Єрусалим чотири свої лихі присуди, меча, і голод, і люту звірину та моровицю, щоб вигубити з нього людину та скотину. То все таки залишаться в ньому рештки, що будуть випроваджені, сини та дочки. Ось вони вийдуть до вас, і ви побачите їхню дорогу та їхні вчинки, і будете потішені за те лихо, що я навів на Єрусалим, за все, що я навів був на нього. І потішать вони вас, коли ви побачите їхню дорогу та їхні вчинки, і пізнаєте, що не надармо зробив я все, що зробив серед нього, говорить Господь Бог.